Всім добрий ранок, середа. Я біжу на роботу на 8. З ось такою погодою. Мені нещодавно написала в коментарях одна дописувачка, що як її дратує, як я біжу по сходах, і вона уявляє, як це заважає в інших квартирах. Щось каски немає на велосипеді, мабуть, я додому в ній пішла та забула. Подивимось, зараз їду так. Так. З приводу роздратування і сходів, і квартир. Ну що ж, можна тільки поспівчувати, що людину дратують просто такі речі. Взагалі відчувати роздратування, переглядаючи відео, і повертатися до тих відео знову. Ну, це треба мати, я не знаю, силу волі чи що. Тому що це не єдиний <laughs> тригер в цієї глядачки. Тож таке. Потім я згадала, що це ж я запрошую писати коментарі. Ну, а що робити, якщо людині є тільки таке написати? З усього, що вона бачить на екрані, вона лише пише про своє роздратування. Ну і так, передаю привіт авторці коментаря. В нас немає квартир, там ніхто не мешкає, там є кілька аудиторій на другому поверсі, а внизу зал для урочистостей. Така в нас адмінбудівля, в якій ми мешкаємо. Тому нікому, окрім мишей, моє спускання і піднімання сходами не заважає. Я їду велосипедом, мені тут недалеко до сплячої мадам. Сьогодні я в неї вранці, завтра. Потім в мене буде величенька перерва. Тож передбачається не надто важкий робочий день.
Друзі, знову перериваю відео, тому що хочу нагадати про те, що триває дуже важливий збір на ремонт автівок. Для Рівненського ТРО вже відремонтована автівка і залишився борг, який треба терміново закрити, щоб можна було продовжувати ремонтувати наступні автівки. Вже ціла черга утворилась, тому саме так поспішаємо. Тому друге відео поспіль я виходжу додатково ось так в ефір, щоб нагадати про це. В описі під цим відео є посилання на баночку, де ми збираємо разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». На постійній основі це робимо. Я час від часу нагадую, намагаюсь не перевантажувати вас такими своїми закликами, але коли вже ситуація доволі критична, доводиться ось так робити це і робити це часто, поки не досягнемо своєї мети. Тому, будь ласочка, 10-20 гривень справді роблять нам велику справу. Збираємо великі суми, ті люди, які дивляться відео, на жаль, не всі ті тисячі, які переглядають відео, долучаються до збору, але ось ті найактивніші, ті, хто не стоять поряд,
Повз. Ой.
не стоять осторонь, ось що я хотіла сказати. Вам я дуже вдячна і закликаю тих, хто ще цього не робив, теж приєднуватись. Все. В закріпленому коментарі теж залишу посилання на баночку і номер карти. Тож, будь ласочка, долучайтесь. Bonjour! Так, мені подзвонили з бюро десь годинку тому і запитали, чи не проти я ще 2 години попрацювати. І після цього ми вже домовилися, що мені потрібна автівка. Бо стоїть позначка, що закупи треба робити, прибирання і закупи. Я перетелефонувала нашому менеджеру, адміністратору, перепитала, він каже, я не знаю, <clears throat> їдьте так, а їхати треба десь до вокзалу. Їдьте так, а потім, якщо що, повернетесь за автівкою. Ну, думаю, окей. Хоча я йому кажу, подзвоніть, запитайте, мадам, уточніть, щоб я ж працюю, я не можу цього зробити, і я не знайома з мадам. Тож врешті він мені перетелефонував, сказав, так, таки треба курс робити, ферлі курс. Робити закупи, тому, будь ласка, приїжджайте зразу за автівкою. Візьму автівку в офісі, не свою. Все за правилами.
Так, їду зараз на нашій електричній, на моїй улюбленій Зої. Якщо ще пощастить з мадам, вона буде доброзичливою і в гарному настрої, то день буде тривати супер класно. Ось вона. Коли виросту, куплю собі таку автівку. Іван каже, що не випускають вони вже Зої. Є якась інша автівка, маленька, теж електрична. І називається вона якось класична. Щось я зовсім забула. Щось там з цифрами пов'язано. Ось, і тільки електрична. Тобто повернулися до якоїсь старої моделі, а зробили її електричною. Не знаю, чому вони від Зої відмовились. Мені подобається і дизайн. І все. Все б мене влаштовувало. Але мені ще рости і рости. Ось так. Проїжджаю повз наш будинок. Бачила чоловіка, який на кухню <laughs> зайшов. Мабуть, за другою кавою. Їдемо. От треба йому, до речі, зателефонувати, бо я сказала, що я до 9:30 і повернусь, але ж ні. Зараз зателефоную. Так, я 100% вперше сюди їду. Тож <laughs> Карбона не перестає мене дивувати. Все одно залишаються маршрути і будинки, де я ще не була. Так, стою біля буланжері. Мадам пішла за багетами. Потім пошта, потім візит до лікаря, потім супермаркет Нетто. Ось такий маршрут. Я працюю таксисткою сьогодні. Непогано. Так, тепер я тут перекрила проїзд біля пошти. Але сподіваюся, що мадам впорається швиденько.
Перепаркувалася. Вже як слід. Так, підвезла до лікаря, до кабінету лікаря. Мадам вже пішла, а я чекатиму місце. Ми так з нею домовились, бо я зараз стала тут, перекрила виїзд, і ось тут всі місця зайняті, є для людей людям з інвалідністю місця. І начебто моя соціальна автівка соціальної служби дозволяє. У мене, правда, немає. Десь має бути знак. Немає. Зараз, але я не хочу займати те місце, тому що, ну, справді буде потрібно людям. Тут приїжджають до лікаря і на візках, ті, хто справді маломобільні. Тож почекаю, може хтось вийде <clears throat> з ось цих припаркованих автівок. Там просто далі є близько 10 місць, але вони всі ось таким парканом там тимчасовим стоїть, що не можна паркуватись. Не знаю, з чим це пов'язано. Щось, можливо, будуть доставляти, вести або що. Не знаю. Поки що така обстановка. Так, ось і те, на що я чекала. Зараз там будуть виїжджати. Щось вони там вантажаться. Je comprends.
Vous le partagez. À deux. On vous le laisse entier, elle se débrouillera.
Je laisse entier.
Elle se débrouillera, oui, Allez.
Allez, d'accord.
Et c'est deux petits de veau, là.
D'accord.
Це було класно, ще й на 10 хвилин раніше мене мадам відпустила, тож завжди б так. Непогано. Познайомились. Вперше побачились. Нетто навіть встигли закупитись швиденько. Зараз в мене перерва до 13-ї. І теж треба буде сюди поблизу приїхати <coughs> фактично до місьє, який, ну, має, на мій погляд, психічне захворювання, скоріше за все. І ми з мадам грали в настільну гру останнього разу, коли я в них була на годинку. Не знаю, чи зараз це теж буде так, але Повернуся після перерви. Голодна, оце ходити по буланжері, бушері, <laughs> по м'ясним магазинам. Там кулінарії дуже багато вони продають, різних там паштетів, різних готових страв, на вигляд смачних. І в нетто також. Треба їхати їсти. Вже майже обід. Спершу ще треба поставити автівку на парковку, тоді вже точно перерва. Намагаюся йти тихесенько по сходах, щоб не дратувати чутливих глядачок. І, можливо, і глядачів, не знаю, глядачі написала, тільки глядачки. Так, я пообідала, попросила дещо вдома зробити Григорія Ілію. Сушарка стоїть, ти навіть не помічав, де вона? Біля душової кабіни складено. Гриша буде вперше розвішувати білизну випрану. Подивимось. Ау, бувай! Скоро побачимось. Я ненадовго. 3 години праці, а потім ще в магазин, бачите, зібралась соціальний. Тому беру автівку. Можна було б ще велосипедом поганяти, не брати автівку, але. Тракторець їде, виїхав з цього міні-поля. Старенький, але працюючий.
Так, ну що, грали ми знову в настільні ігри, настільну гру. Тріомінос називається. Ну, таке дуже дивне для мене, дивний час, але це ж класно. Я розважилась, пограла. Вже сьогодні вигравала більше разів, ніж мадам. І 2 рази в нічю зіграли. Ось так. Набираю професіоналізму. Пограли, приємно провели час. І трошки запізнююсь, вже залишалося 6 хвилин до кінця мого часу. Мадам каже, давайте ще раз, якщо що, зупинимось. Ну, вже я не стала зупиняти це все, тож я ще на 10 хвилин залишилась. Нічого страшного. У мене зараз мадам, та, що живе з двома кішками, і після неї вже нікого, тож я свій час, скажімо так, витратила. Але ж я і відпочивала. Цікаво, що вона ось господарка, окрім будь-якої допомоги, обирає саме так провести час, розважити мене, себе, посидіти спокійно. Можливо, це для неї така ось можливість спілкування. Адже вона могла використати мій час саме з ціллю, з якою зазвичай я приходжу, прибирання. Завжди є що прибирати, навіть якщо в будинку дуже чисто, все одно є що робити. Але вона ось так робить. Паркуюсь. У нас 27 градусів, але це автівка нагрілась. Вдень було 22, коли я на обід приходила, а зараз 25. Чудова, комфортна, сонячна погода. Такий в мене під'їзний лук. І про закупи продуктів. Соціальний магазин мені нагадав про те, як це було раніше. Насправді завжди, завжди полювала за знижками, за можливістю щось придбати дешевше і заощадити більше коштів сімейного бюджету. Мені це непогано вдавалося. Згадалося, що я навіть відео знімала, якось тематику, таку рубрику вела на каналі, Показувала меню на тиждень, показувала наші закупи. Автівки в нас не було в Києві останні роки. Замовляли гуртом з супермаркетів, переважно це був Фозі, великими упаковками, великими партіями. Ну, що казати, наприклад, кавуни ми могли замовити за один раз, раз на тиждень, 20-30 кілограмів, нам все це привозили, це було супер зручно. Яблуки ящиками, на вагу купувала, навіть борошно мені привозили, цукор, там, печиво, якісь сушки. Багато чого різного цікавого на сайті замовляла. А також в нас поряд на Куренівці був гуртовий базар, гуртовий ринок або оптовий гуртівня, можна так це назвати, на Марка Вовчка, де можна було придбати теж зі знижками різну продукцію, переважно те, що маленькі магазини продають, ось такі на районі. Мафи, маленькі магазини, вони саме закуповували свою продукцію на ось цьому ринку. Також і, відповідно, можна було взяти велику партію ковбасних виробів, м'яса, молочного, сир кисломолочний, я там навіть брала сир звичайний, каву, чай, ну, всі такі необхідні продукти, які беремо в супермаркеті, і можна було зекономити, значно-значно зекономити. Я цим користувалась. Звичайно, коли була ще автівка, це було простіше робити, можна було більше привезти, доставки там, на жаль, не було, тож я в якості прогулянки могла туди сходити з візком, з дитиною, хто там був у нас наймолодший, із Григорієм, потім з Лією, і щось там придбати. Не так вже й багато. Тож для мене це звична справа – намагатися знайти вихід, намагатися знайти нижчі ціни, щоб бюджет на харчування зменшити. Бо це в нашому, наприклад, випадку найбільша стаття розходів. На іншому ми якось більш-менш теж заощаджуємо, а ось щодо харчування, то ситуація наступна. Тут у Франції у нас виявилась така можливість, як соціальний магазин. Це чудова ініціатива, коли супермаркети, наскільки мені пояснювали, супермаркети, вони чи то з податками це пов'язано, чи це такий закон і правило, вони не можуть викидати продукти, вони мусять їх ще передати на останніх датах реалізації, ну, не прострочене, але на останніх датах вони мають позбутися цих товарів через соціальний магазин. Фермери роблять так само. Я думаю, що вони мають, можливо, якісь пільги щодо податків, коли ось так діляться продукцією, тож їх теж, їм вигідно це робити, їх так стимулює держава.
щоб і надати можливість незахищеним верствам населення придбати товари дешевше, а супермаркетам не поповнювати смітники, скажімо так. Тож це взаємовигідне таке співпраця. Я не дуже сильно, але все ж таки намагалася знайти можливість тут купувати якісь продукти гуртом в звичайних супермаркетах і нічого не знайшла. Можливо, ще тісніше треба з місцевими про це говорити. Ну, наприклад, моя двоюрідна сестра теж не знає таких місць, хоча вона теж не проти зекономити на бюджеті на харчування. Можливо, в Тулузі є якісь такі точки, які там доступні різним діаспорам, які краще про це знають. Можливо, треба ще якийсь час тут <laughs> жити, більше спілкуватися, і я б дізналась про такі місця і радо б ними користувалася, але поки що ось так задовольняємось такою неймовірною можливістю робити закупи зі знижками в епісері Солідер. Я, власне, вже майже на місці. У нас тут все незмінно. Стаціонарне поселення з мобільних будинків поряд. Ну, все як завжди. Сьогодні ж приїжджає каміон, вантажівка. Її мали нещодавно розвантажити, але це не факт, що багато чого залишилось. Ось ця позначка означає, що одна пляшка на родину. Ось така норма. Взяла шампунь, гель для душу, поки є така можливість. Молоко. Так, є салати, є батат. З овочами сьогодні більш-менш. Результат моїх закупів. Дуже вдало я сьогодні в магазин заїхала. Найперше, тому що фруктів 25 кілограмів різних. Банани, яблука, все те, що зараз дорого коштує. Апельсини, ківі, нектарини, дині. Таке різноманіття величезне. Салати зелений. Тільки заради цього вже просто Дуже-дуже радію, що вдалося поїхати взагалі. Не перестаю бути вдячною за можливість купувати продукти в цьому соціальному магазині. Це така значна економія бюджету, навіть не те, що навіть не економія, а ми просто в таких би об'ємах не купували б ці фрукти, просто тому що, ну, от сьогодні Іван в Алді купив нектарини, тому що всі в нас їх люблять і їдять. Вони коштують, ну, в нетто 3,50, 3,29 зараз кілограм нектаринів. Він купив в Алді 2 кілограми за 5 євро, ну, фактично по 2,50. І це така супервигідна суперпропозиція сьогодні тільки для вас. Я зараз купила нектарини спіліші, соковитіші по 90 центів. Ось така ціна в цьому магазині. Їду і шкодую, що не взяла більше, тому що там потім ще винесли. Я фактично ящичок забрала, поскладала, там десь кілограма 3 в мене вийшло. І принесли ще, можливо, треба було. Ну, <laughs> в мене вже і, як то кажуть, совісті не вистачає аж так багато брати. Хоча, звичайно, в них є певні об'єми, запаси, вони розподіляють так, щоб всім дісталося, не так, що хтось один все забере. Я ж, як я вже сказала, 25 кілограмів – це вже такий закуп. Просто не завжди так буває, і бувають дні, коли я в останній день продажу приїжджаю, то взагалі можу піти без овочів, без фруктів, взагалі просто нуль. Порожні ящики. Саме тому, що сьогодні перший день, то ще можна було свіжого всього такого набрати. Ой. Подробиці побутові вам розповідаю. Радості, <laughs> дрібні, дрібні моменти.
Друзі, нагадую ще раз про збір. Будь ласочка, не забудьте зробити свій внесок в нашу перемогу. Дуже вас про це прошу. Допоможіть нам закрити борг за ремонт автівок, щоб можна було рухатись далі. А на сьогодні це все. Після закупів діти допомогли перенести продукти. Переважно Семен це зробив, не буду забирати його лаври. Ось, і, ну, продуктів було справді дуже багато. Я зняла ще огляд на те, що саме придбала, за які кошти. На каналі BibichevBig Shopping, такий окремий канал про закупи, там воно вийшло вчасно, ввечері. Цей огляд, думаю, що ті, хто слідкують за другим каналом, ви вже його давно бачили і знаєте всі подробиці. А всіх інших, кого цікавить, запрошую теж переглянути.
В описі, до речі, є там посилання на канал інший, або просто в пошуку Бібічів Big Shopping треба ввести, щоб знайти цей канал. Вечеря, все як завжди, сімейний вечір, нічого особливого. Робочий день закінчився, і то добре. Дякую вам, бережіть себе, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, не забувайте заходити, будь ласка, в наступні відео. Також давайте не будемо втрачати надію, тримаємося, бо обов'язково все буде добре. Я в це вірю. Бувай. Бувайте.